Війна та брехня це ціна безбожжя. Під час темряви можна ще швидше знайти світло. Коли темно, тоді легко і просто розібратися, хто світло, а хто пітьма, хто від Бога, а хто від сатани, де церква, а де Вавилон. Біблія пише, що Бог є світло, тому йдіть до світла Божого, і це світло просвітить вас. Біблія відкриває нам майбутнє людства. Ісус Христос показав у книзі Апокаліпсис причину війн, голоду, кризи, смерті та пекла на землі. Це відбувається тому, що людство не слідувало за Словом Божим, за Христом, а йде за вершниками Апокаліпсису. Перший на білому коні це брехня, лукавий, пропаганда, сам сатана. Другий вершник на кривавому коні це війна, насильство, терор, вбивства. Третій на чорному це мамона, поклоніння цьому проклятому світу, багатству, грошам. І як підсумок, криза, голод, злитні. Четвертий вершник смерть і пекло слідує за ним. Це смерть від зброї, епідемій, морів, звірів і як підсумок пекло на землі і вічності. Люди пішли за цими нечистими сутностями. Тому відбулися дві світові війни. До цього народ масово вірив в Бога, вивчав слово Боже. А потім відбувся загальний відхід від церкви, від Бога, руйнування храмів, гоніння на віруючих і церкви, вбивства святих і священників. І тут не плутайте істинну церкву і вавилонську блудницю. Істинна церква несе порятунок і любов цьому світу. А релігія, вавилонська блудниця вона виправдовує зло, насильство і служить лукавому. Комунізм, фашизм, нацизм, імперіалізм, тиранія. Всі вони ведуть людину до аморальності, щоб люди були лише тваринами. А Христос і Слово Боже освячують людину, ведуть його до чистоти, святості, сумління, моралі, довіри в Бога. Біблія вчить, що люди створені за образом і подобою Божою. А Бог є любов і світло. Тому вибір невеликий: або Бог, або тваринний світ, або світло, або темрява. Третього не дано. Підпишіться і напишіть мені, якщо ви потребуєте духовного спілкування і духовної допомоги.